Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 6 березня і поговоримо про продовження перемовин між Сполученими Штатами та Україною і підготовкою великої зустрічі європейських лідерів, яка повинна сьогодні відбутися у Брюсселі. Отже, вчора після листа в мережі X президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу по суті відновилися контакти між американською і українською адміністраціями. Була телефонна розмова між радником з питань національної безпеки Волсом Дональда Трампа і, власне, очільником Офісу президента Єрмаком. Американці ще зробили багато різних заяв, в тому числі офіційних на рівні Білого дому, що скоро можуть бути визначені дата і місце перемовин між Україною і Сполученими Штатами. Тобто процес якби зрушив з мертвої точки, і комунікації, ну, відбуваються як мінімум на тому рівні, як вони відбувалися до зустрічі в Овальному кабінеті. Звичайно, на всьому фоні більш негативною і більш важливою новиною для нас є те, що директор ЦРУ Реткліф фактично підтвердив той факт, що Сполучені Штати призупинили постачання зброї Україні, призупинили надання розвідувальних даних. Тут, правда, є деякі нюанси. Я не буду вдаватися в подробиці, просто через те, що дуже багато ЗМІ написали діаметрально протилежну, скажімо так, інформацію. Дехто писав про те, що мова йде про всі розвіддані, дехто писав про те, що мова йде про системи раннього попередження запуску російських ракет, або ті дані, які стосувалися діяльності хаймарсів в Україні, ну, тобто дані, які дозволяли наводити їх, власне, на цілі. Тобто є тут поки певна така невизначеність, не виключно, що якусь інформацію Україна продовжує отримувати, крім того, що Сполучені Штати надають цю всю інформацію про російсько-українську війну своїм партнерам і союзникам в Європі. І було вчора, звичайно, повідомлення Daily Mail, що начебто вони британцям заборонили цю інформацію ділитися з Україною, але воно не було підтверджено на офіційному рівні. Тому тут може діяти така, знаєте, трохи хитра схема, що публічно якби заборона існує, не публічно інформація може передаватися. Ми не бачили поки що коментарів від наших офіційних військових осіб, крім того, що деякі наші військові записали такі, знаєте, імпровізовані звернення до Сполучених Штатів з проханням продовжувати допомогу, ну і з аргументами, чому це повинно відбуватися. Так от, можливо, насправді там, ну, не поставлена фінальна крапка, і певну інформацію Україна отримує. При цьому дуже показовий момент. Директор ЦРУ, коли це говорив, він сказав, що він з нетерпінням чекає, коли ця співпраця буде відновлена. Тобто, в принципі, він висловив, ну, свою позицію в такий спосіб, що треба передавати і допомогу, і треба передавати розвідувальну інформацію. Але поки що, принаймні на рівні такому офіційному ця заборона діє. Ну, як кажуть в Білому домі, для того, щоб просто пришвидшити старт оцих перемовин, ну, власне, між Україною і Сполученими Штатами. Хоча були заяви про те, що буде відновлена допомога тоді, коли Україна з Росією сяде за стіл перемовин. І тут достатньо, до речі, дивна ситуація, тому що така позиція, вона є відвертим підіграванням якраз країні-агресору, оскільки Росія отримує додаткові можливості на цей період проводити якісь наступальні операції або безкарно, по суті, обстрілювати Україну за допомогою ракет, ну і частково дронів. Тим не менше, робота ведеться, і заява Трампа в Конгресі була, виходить, не просто заявою, все ж таки контакти поступово відновлюються. Зеленський традиційно записав своє звернення, там прозвучала дуже цікава фраза, що в найближчий час буде презентований план про перші кроки щодо досягнення справедливого миру. Ну, я мовчу про те, скільки в нас було подібних планів. У нас був план стійкості, план перемоги, мирний план Зеленського, мирний план України. І, чесно кажучи, якщо спробувати просто підсумувати кількість, ми на це можемо витратити ціле відео. Я вже мовчу про аналіз цих планів, які, на превеликий жаль, залишилися просто стосами паперу, тобто вони не були реалізовані на практиці. Я нагадаю, до речі, що наш план стійкості, який був найбільш деталізований, найбільш прописаний, складався там з 10 таких великих блоків. Всередині грудня ще 24-го року ми повинні були побачити детальний опис з кожного з цих блоків, з конкретними завданнями, з конкретними механізмами там досягнення цих завдань. З того часу ніхто нічого не бачив. Сьогодні вже, от бачите, березень 2025 року, судячи з усього, той план поховали. Я думаю, що єдиний, хто цьому, мабуть, дуже сильно радіє, а може не єдиний, це, власне, прем'єр-міністр України, оскільки виконувати всі ці положення треба було передусім Кабміну, а так він може, вибачте, не паритися з цього приводу і спокійно себе почувати. Так от Зеленський презентував, анонсував, точніше, що буде новий план перших кроків до досягнення справедливого миру. Тут відразу виникає одне питання, яке, чесно кажучи, мабуть, вже втомило трохи українців, але воно без відповіді залишається. Що є в розумінні в даному випадку Зеленського справедливим миром? Що є в розумінні України справедливим миром? Я просто боюся, що очікування справедливого миру українців або представників там експертного співтовариства, громадянського суспільства, хоча вони в даному випадку виступають просто як медіатори між, власне, громадянським суспільством і владою, вони дуже сильно відрізняються від тих очікувань, які є у влади. І тому бажано було б, мабуть, зібрати якусь імпровізовану швидку там прес-конференцію чи зробити якийсь прес-підхід до ключових засобів масової інформації і там чітко пояснити, що ж Україна вкладає в поняття справедливий мир. Бо я боюся, що справедливий мир в розумінні України дуже сильно відрізняється від справедливого миру в розумінні, наприклад, Сполучених Штатів. Я вже мовчу про Російську Федерацію. Штати, до речі, таку цікаву заяву ще зробили, це в контексті взагалі миру і так далі. Зробив її державний секретар Рубіо. Він сказав, що війна між Україною і Росією є, по суті, проксі війною між двома ядерними державами – США та Російською Федерацією. Ну, трошки дивна заява, яка з одного боку підтверджує ідіотські наративи росіян, що вони не з Україною воюють, а воюють з американцями, а з іншого боку, слухайте, ця заява може бути дуже класно розкручена в майбутньому. В якому сенсі? Якщо Штати реально вважають, що в них якась війна, типу з Російською Федерацією, то просте питання, а вони точно собі можуть дозволити в цій війні програти? Ну, воно так виглядає, хоча я не здивуюсь, що вони знов-таки навіть в поняття проксі війни чи якихось інших таких речей вкладають зовсім інший сенс. Рубіо, до речі, цю фразу відразу закінчив тим, тому ми хочемо цю війну закінчити активну фазу бойових дій. Тобто, бачите, навіть вже очікування американської адміністрації, вони трохи змінюються. Вони зараз беруть першу якусь там мету, першу ціль, це, власне, припинення бойових дій, а далі вже можна буде думати про якісь там інші речі і про, можливо, якісь там додаткові гарантії безпеки для України. На фоні от всіх цих розмов і відновлення контактів між Україною і Сполученими Штатами активно циркулювала інформація про те, що все ж таки Стармер, Макрон і Зеленський зараз працюють активно над таким українсько-європейським мирним планом, який буде презентований, власне, Трампу, і це повинно відбутися в найближчий час. Попри те, що частина, знов таки дивна достатньо ситуація, частина французьких урядовців казала одне, частина казала інше, казала про те, що поки ніякого візиту не планується, ніякого там плану немає. Тим не менше, скоріш за все, робота над ним ведеться. З чим це пов'язано? З тим, що вчора до нації звернувся, французької нації звернувся Макрон. Дуже гарний виступ, красивий виступ, за канонами піару, взагалі іміджології, все було зроблено на дуже високому рівні. Він сказав, в принципі, правильні речі про те, що Росія є загрозою для всієї Європи, Росія збирається до 30-го року мобілізувати ще 3 мільйони людей, виготовити 4 тисячі танків, Європа в небезпеці, треба об'єднуватися, треба думати, як відбиватися. Штати з великою ймовірністю підуть з Європи або дуже сильно обмежать, скажімо так, свою присутність в Європі. Україна повинна отримати справедливий і стабільний мир. Це дуже важливий момент, що не може бути ніякої капітуляції. Він про Україну достатньо багато говорив. Сказав, що на наступному тижні Франція збере начальників генеральних штабів, власне, всіх європейських країн, які захочуть приїхати, де якраз вони ці питання посилення власної військової спроможності, допомоги Україні знову розглянуть. Тобто це питання в фокусі уваги французького президента. Тобто заяви в нього були дійсно такі непогані. Єдине, що я б занадто ними не захоплювався, Тому що мені відразу згадався 24 рік, 26 лютого, це був день, коли Макрон вперше заявив про те, що Франція може відправити війська в Україну, які будуть в якості там певного такого стримуючого фактора для Росії виступати. Там взагалі мова йшла про те, що якщо росіяни там могли прорвати фронт, то французи би прибули на допомогу. Потім просто почалася трансформація цих заяв, і Макрон вже говорив, що мова йде про інструкторів, потім, що взагалі Франція нікого не буде відправляти. Зараз він фактично повторює ті тези, які говорив десь приблизно рік назад, і вони поки мають більше символічне значення. Але там прозвучала одна цікава заява, знов-таки виглядає вона поки трохи так, ну, популістично, можливо, не те слово, але більше символічно дійсно, про те, що Франція готова поширити свою ядерну парасольку, в тому числі на інші європейські країни. Це вже більш цікава історія, вона, звичайно, не швидко може бути реалізована на практиці, але це певна відповідь заявам, в тому числі і, сподіваємось, майбутнього канцлера Німеччини Мерца, який говорив про те, що можна і з французами, і британцями поговорити і домовитися про те, що вони нададуть такий захист Європі, що не тільки у Сполучених Штатів, власне, є ядерна зброя. Так що заява Макрона цікава, але поки що не більше, ніж слова. Давайте почекаємо конкретних дій, реальних дій. Реальні дії можуть бути вже сьогодні. Зеленський вже відправився в Брюссель, в нього там дуже багато зустрічей з генеральним секретарем НАТО Рютте, з Урсулою фон дер Ляєн, з президентом Євроради Кошта. Він буде зустрічатися з прем'єром Бельгії. Ну і європейські страни 23 дні дуже активно працювали над тим, щоб знайти механізм обходу можливого вето, яке може бути накладено Угорщиною там чи Словаччиною. Словаки, до речі, мовчать, вони публічно це не коментують, на якісь рішення, які будуть стосуватися підтримки України. Більше того, частина євродепутатів навіть зареєстрували певне звернення, вони вимагають позбавити Угорщину права голосу, принаймні при певних голосуваннях, які стосуються, наприклад, безпеки Європейського Союзу, оскільки це ну, знаєте, така неконструктивна країна, яка займає абсолютно неконструктивну позицію, яка підіграє відверто Російській Федерації і яка блокує саме європейські ініціативи, які в тому числі спрямовані на захист Європи. Ну, подивимося, як сьогодні вийде. В будь-якому випадку, я думаю, що Україна отримає якісь і додаткові пакети допомоги і багато інших якихось речей. Можливо, ми також дізнаємося, яке ж є бачення, власне, нашої країни, ну, уособлювати його буде Зеленський, з приводу цього справедливого миру і як взагалі ці мирні перемовини повинні відбуватися. Тому що заяв поки було дуже багато, але навіть наступна дата зустрічі росіян і американців на сьогоднішній день не є визначеною. Тобто війна триває, не забуваємо про це, не забуваємо підтримувати Збройні сили. Ну і сподіваємося, що Європа сьогодні займе більш активну таку позицію і передасть певні сигнали, які однозначно почують в Білому домі. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!